Кременчук, 12 травня, швидкі новини. Президент України Володимир Зеленський провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Доповідав генерал Сирський, на яких напрямках відтіснили росіян. Секретар РНБО Данілов каже, що влада б хотіла до зими повністю завершити війну. За словами Данілова, у нас є спільний план звільнити всі наші території від терористів, які напали на нас. Спеціальний представник Китаю у справах Євразії відвідає Україну наступного тижня з метою сприяння мирним переговорам. Поїздка розпочнеться 15 травня. Він відвідає Україну, Польщу, Францію, Німеччину та Росію. Кременчук отримав спеціальну комунальну техніку від міста-побратима з Литви Алітуса. Це гідравлічна машина та потужний кран. Кременчуцький волонтер Олександр Жуков потребує вашої підтримки. Він збирає кошти на тактичну автівку для наших військових. Номер картки зараз на ваших екранах. Давайте допоможемо разом. Більше новин на наших каналах в YouTube, Telegram, Facebook та Instagram. І пам'ятайте, лайк і підписка.